Привіт, дорогі! Починаємо другий модуль, модуль номер 2. Від гордості до любові один крок. І почнемо. Про що модуль? Я зачитаю, а потім будемо йти пошагово. Що таке істина? Перше, да? Перша така підтема. Що таке істинна любов і її складові? Як відкрити серце для любові? Як стати любов'ю? Що таке високі вібрації і як вийти на цей рівень? Це якби ми постараємося його в одне, да? Просто, може, не одне відео буде, да? Але в одне. Тобто тут суть одна. І потім буде, який корінь усіх проблем, божественне здоров'я, ісцілення душі і тіла і практичні завдання. Що таке істинна любов? Я б сказав, хто такий істинна любов, хоч воно не зовсім. Ми щодня, прокидаючись, ми переживаємо цю любов, тому що наше дихання це є, бо, якби, це є Бог, скажімо. Істинна любов – це є Бог. Але для когось це абстрактне дуже поняття. Бог, ну Бог, це десь там, це десь. А якщо розбирати, да, то це кожний ранок ми прокидаємось, відкриваємо очі, це є його любов. Дихання, ми завдяки йому дихаємо, тому що він дихнув дихання життя, да? Дав життя, дух життя. Він є отець духів. І кожне, наше, подивлячись на наше тіло, це його любов, прояв його любові. Ви подивіться, як все функціонує у нас, як все підтримує, як все восстанавливається, як все ісціляється, як все происходить. Дуже, ну, дуже, дуже, дуже фантастично, хоча це є нормальні речі. Подивлячись, що касається нас, да? Ми дихаємо ним, ми відкриваємо очі, ми бачучи, так створені, що ми бачимо. Те бачимо, навіть що касається, якщо глибше, бачимо фізично, бачимо духовно, наші уші, ми можемо чути фізично, ми можемо чути духовно, наше розуміння, як ми сприймаємо цей, ми можемо сприймати нашим духом, ми можемо сприймати наш розум. Тобто, наскільки, і це все його любов в прояві, проявлена.
Наше серце. Я сьогодні, кстати, сьогодні гуляв із собакою, і щось я не знаю, чому я почав роздумувати, да? От коли людина покидає цей світ, вона покидає, хтось каже, там доктора кажуть, ну, стало серце. Але стало серце — це як наслідок. Дух життя, він покидає. Оце дихання, яким ми дихаємо. Да? От я, коли приїхав до Італії, да, перший раз, я спілкувався з одним науковцем, який ще тоді, це було більше 17 років, якщо біля 20 років, я вже не пам'ятаю, ще, мабуть, 20 нема, то треба висчитати. І він каже, що з наукової точки зору, а це майже, скажімо, 18-19 років, грубо говоря, а представте, ще за ці 19 років іще наука пішла вперед. Він ще тоді казав, що, каже, на науковому рівні можна відтворити все, всю людину, але життя дати ніхто не в змозі. І науковці дійшли, що тільки Бог дає от іменно цей пуск всього тіла, пуск, щоб все трималося, щоб все функціонувало, щоб всі системи запрацювали, нервова, кровоносна і там скільки всяких систем. Тільки і це його любов проявлена. Це що касається такого, скажімо тако, далеко не ходячи. Ми починаємо дивитися на ці красоти, вже фізики, науковці, ну дуже-дуже, зараз в наші дні практично мало хто скаже, що це все випадок. Всі схильні, науковці, я не знаю, скільки науковців осталось, які відвергають любов, який є Бог. Да? Майже всі говорять, ну, приходять до одного, що хоча, як в Римлянам каже, все творіння, воно про нього каже. Але ми хочемо зануритись на глибину, охарактеризувати, що є таке, що складові, так як і було сказано, складові любові. Да? От, я б сказав так, хто є такий любов, його не можна сказати чітко, бо любе сформулювання, не можна сформулювати те, що не формується. Не можна оприділити неопределяєме. Творця нашого ми не можна. Якщо ми определяємо вже чимось, він вже не є творець, він вже не є вездесущий, він вже не є всемогущий, ми вже його заковуємо в якісь рамки. Тобто любов можна тільки пізнати. Любов можна тільки пережити. І з любов'ю, з Богом можна строїти свої відносини. Він в твоєму житті, на даний момент зараз скажемо, да? В вашому житті, хто зараз слухатиме, хто слухає, Він може проявлятися явно, чітко, реально. Але ми хочемо занирнутися в складові, да? І знову ж ми полагаємось на Писання. Ми ниряємо туди, ми його їмо. Я останні часи говорю, ми його не читаємо, ми його не слідуємо навіть, а ми його їмо. Тому що читати, слідувати – це недостатньо. Треба з'їсти його, наскільки проникнутися, наскільки злитися ним, наскільки його прийняти, щоб воно стало твоєю сутністю. І дуже гарно висловлює перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ. І ми почнемо, в наступному відео ми продовжимо. Наскільки охарактеризуємо, якби копнемо глиб суть любові, яка вона є, да? Як її ми можемо переживати, як ми її можемо з нею да? Соприкасатись. Да? Він пише тако: коли я говорю мовами людськими, янгельськими та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Ми не будемо розбирати, про що він тут говорить. Да? Тобто він говорить, якщо навіть я маю це, це говориться про тих людей, які пізнали вже Бога, і вони мають щось від Бога, але не суть в тому, що ти маєш, чи що ти можеш. А якщо ти любові не маєш, то ти мідь. Гарно дзвенить, бубон гарно бубонить, але далі він каже, другий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, й усе знання, і коли маю всю віру, бо навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. Розумієте? Тобто ми можемо дуже, ну як, схильність людська шукати сверхъестественного, щось такого неймовірного. Це добре, це гарно мати. Але якщо я навіть досяг то, я вже оперую, я вже навчився, воно, але й любові не маю, то я ніхто. Ніхто від слова ніхто. Тобто, розумієте, як ми на радарах Всесвіту? Тобто, любов – це є Бог. І Він хоче, щоб ми проявляли цю, відображували цю любов. Так як ми говорили в попередніх відео, ми, спілкуючись з Ним, ця любов перетікає, переливається, і ми відображуємо. Якщо ми її не маємо, то ми ніщо.